Вітаю!
Всім привіт!
Я Тетяна Матвейчук, практикуючий психолог, психотерапевт.
Я Пасльон Олександра, я психолог, казкотерапевт.
І сьогодні ми поговоримо про важливу тему материнського і батьківського вигорання. Що таке взагалі вигорання? Ми з вами говорили вже про емоційне вигорання, так?
Так.
От. А що ж таке материнське, батьківське вигорання, особливо материнське? І чому про нього зараз не так багато говорять, ну, умовно кажучи, не звертають на це великої або значної уваги. А в, насправді зараз під час війни в Україні провели дослідження про те, що майже в п'ятдесяти восьми відсотках населення, жіночого населення, є вигорання саме через материнство. І що ж таке вигорання?
Так, що таке материнське вигорання? Це такий е, стан емоційного, фізичного, розумового виснаження, е, яке виникає у батьків, частіше у матерів, е, через постійний стрес, е, перенавантаження, пов'язане із батьківською роллю, ну, тобто з доглядом за дитиною.
Мгм.
Звісно, у батьків теж буває вигорання, якщо ну, ми вже живемо в більш такому сучасному світі, і батько теж може брати відпустку по догляду за дитиною. Але так як в нашій країні зараз війна, то, звісно, все лягає на плечі матерів. І добре, коли у мами є якась підтримка, є родичі, так, або є е, достатнє фінансове забезпечення, і вона може собі е, там, найняти няню, яка буде допомагати. Але е, дуже багато матерів залишаються наодинці і е, з дитиною, і немає кому допомогти.
І які є основні ознаки е, материнського вигорання?
Виплати.
Да? Це хронічна втома, це роздратованість і дуже швидка втрата терпіння.
Угу.
Коли, ну, взагалі мама, да, це певний контейнер для емоційного стану дитини, да? Ну, для, взагалі для емоцій дитини. Да? А її основне завдання полягає теж в тому, щоб контейнерувати дитину. Да? І коли насправді у мами в самої є ось це вигорання, то її контейнер переповнений власними якимись там почуттями, емоціями, станами, так? Ну і відповідно Вона втрачає терпіння і вона, ну, умовно кажучи, зривається на дитину. Ну, іноді не тільки на дитину, але якщо зараз ми говоримо в контексті батьківського вигорання, то саме тут. І от будь-яке там капризи дитини, да, мама може зреагувати надмірно.
Мгм.
От, не стримати там свої емоції чи почуття. Втрата задоволення від речей, які колись приносили радість, так? Тобто спілкування з дітьми, проведення часу, ігри, да, піклування могло приносити певну радість, але через вигорання це зникає.
Так.
Ну і потім з'являється ще такий, от мені здається, він дуже непростий симптом, це про почуття провини або відчуття, що мама або ти, тато, да, недостатньо хороша мама або тато, да, є таке певне порівняння з іншими. От інші встигають, да, причому не враховуючи, не дивлячись на справді історії, чи вони інші, чи вони таки справді пораються краще, ніж я.
Мгм.
Як я вважаю, я порівнюю. Да? Ну,
Мгм. Ну і відповідно від цього, е, знижується самооцінка.
так, так. Ну і сумніви там собі, чи достатньо я роблю, і потім з цього почуття провини мама починає робити якісь такі дуже хаотичні, якісь такі речі, які точно не на користь дитині, не на користь стосункам з дитиною.
Мгм. Мгм.
Ну, емоційне дистанціювання від дітей, ну, тобто таке відсторонення, да, і воно, звісно, іноді корисне, але це як симптом, тобто, ну, мені стає ніби байдуже трошки, да? От. Ну, а діти, вони дуже чутливі до емоційного стану батьків, і особливо мами, і тому це теж може мати серйозний вплив. А фізичні прояви, да, які можуть бути, це порушення сну, головний біль, біль в тілі, так, зниження імунітету, проблеми з травленням. От. Ну і взагалі-то це симптоми так, от, втоми, да, такі фізичні, але вони можуть бути і проявами
Вигорання.
вигорання. Ну і ізоляція, і соціальне відчуження, коли я намагаюся відокремитися від соціуму, не бувати в ньому, не ходити з дітьми на прогулянку, а краще вдома десь там побути, посидіти, так, тому що, ну, оце порівняння, да, ну і потім, дивіться, втручання Спілкування з іншими людьми, воно також виснажує. Так? Тут і взагалі недостатньо ресурсів для того, щоб на дитину або дітей витримати, да? Ну і плюс там ще якісь моменти, да, життя, а от якраз іще і оце спілкування з іншими людьми, да, гуртки, там, вчителі, педагоги, репетитори, робота, воно теж виснажує дуже сильно. І тому така певна ізоляція.
Які ж е, причини е, материнського вигорання, ну там або батьківського вигорання? Е, це нерівномірний баланс ресурсів і навантаження. Ну і відповідно, звісно, якщо, наприклад, немає поруч партнера або немає кому допомогти і розвантажити матір, звісно, все лягає на її плечі. От. Але тут ще є один нюанс. Якщо, наприклад, партнер є присутній або є якась допомога родичів, і мама може не користатися цим. Ну, тому через якісь там свої, можливо, упередження, і все брати на себе. Або ж партнер може казати, там, знецінювати, так, ну ти ж все рівно весь час сидиш вдома, так? Але, вибачте, сидіти вдома – це і готувати, це прибирати, це прати і тому подібне. Я, до речі, вчора, от коли готувалася до цієї теми, побачила, ну, такий приблизний розрахунок, скільки коштує отака от жіноча робота вдома, сидіти просто вдома, да, там доглядати за дитиною, прибирати, прати, готувати і тому подібне, приблизно сімдесят тисяч гривень.
Мгм. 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 Мгм.
От.
Мгм.
Ну, звісно, це там може коливатися, але ну, на секундочку.
Мгм.
От, тому це неабияка праця, дійсно. Відсутність підтримки, звичайно, і зараз дуже багато жінок з цим стикаються. Тому що чоловік, партнер, він може бути на війні, і це додаткове навантаження і на психіку, тому що постійне переживання, як він, що він там, і постійне переживання про дитину, так, це дуже таке тотальне напруження для жінки. Високі очікування – це коли, от ви вже казали про порівняння, так, коли йде, ми можемо бачити в Інстаграмі цих ідеальних мам, які і працюють, і займаються там бізнесом, і, і дитиною, і самі з-під ножа там все готують. Особливо дуже токсична програма, оця супермама, там, де це такі просуваються наративи про те, що ну, от, маєш бути ідеальною, маєш робити, встигати все, ну, Ні, не маєш, тому що ти людина, ну, по-перше, а не робот. От, тому, якщо ви там якось захоплюєтесь цими передачами, якщо ви себе якось порівнюєте з цими героїнями або з інстаграмними такими дівами, які встигають все і роблять все, це картинка. Так? Звичайна людина, вона не може встигати робити стільки і, і все. І, ну, звичайно ж, це стресові життєві обставини. Ну, це те, в яких обставинах ми зараз проживаємо. Так? І все це неабияк впливає на, на жіночу психіку, якщо вона залишається сама з дитиною, без підтримки, без партнера.
Отже, що можна робити для себе, якщо ви помітили в себе певні симптоми, да, і ознаки цього вигорання? Ну, перше, це визначення меж. Що я можу робити, що я не можу робити, чітке ні чомусь, да, відкладання чогось, або ну, перекладання, ну, тобто делегування. Да, це воно там про якраз другий пункт, це запит підтримки. Так? Тобто попросити конкретних людей про допомогу, навіть до, звернувшись до психолога, який може вам допомогти, да, там, дати якісь рекомендації, да, от навіть просто вислухати вас, а, та поспілкуватися з вами, це вже є серйозний ресурс. Допомога. А, можна просити рідних, близьких, друзів, так, якщо є така можливість.
Угу. Так, або ж е, можна звертатися до е, всіляких там ем, соціальних проєктів. Наприклад, є зараз дуже чудовий проєкт, він, до речі, не один, але такий от масштабний, це ю ей Mental Help. І там е, можна безкоштовно звернутися до фахівця, можна зателефонувати, можна написати в чат, або ж е, ну, запланувати, домовитись про зустріч, і це буде онлайн. Я не знаю, як наживо можна чи ні, але онлайн сто відсотків, там п'ятдесят хвилин ну, такої консультації, і можна з періодичністю записуватися до такого фахівця і спілкуватися, дійсно, просто виговорюватися, оцей свій контейнер спорожнювати для того, аби і вам було легше, і для того, аби дитина могла якось пред'являтися у ну, вашому контакті.
А, мати час для себе обов'язково, виділяти собі якісь години, хвилини для того, щоб відновлюватися, да, і усамітнюватися, і бути, а, на, ну, пробувати, да, відпочити, розвантажитись обов'язково.
Мгм.
Протокол маленьких перемог і вдячностей. Да, щодня записувати дві-три речі, за які ви вдячні. Да? Ну, дуже часто ми їх просто знецінюємо, так? А, якісь такі маленькі моменти, е, неочевидні, да? Але ми їх е, зафіксувати, помітити. І е, фокус не на тому, що в мене не виходить, а на тому, що виходить. Угу. Ну і підтримка емоційна, да, спілкування з людьми. Ну, ми вже говорили про це, трошки відгукується, да, про запит, про допомогу.
Мгм.
Да. Спілкування з людьми, які можуть допомогти. Ну, да, це психологи, да, якісь жіночі кола, там, друзі, подруги і так далі.
Групи підтримки.
Так, так, так.
А, Є а, багато груп підтримки для е, жінок, які е, чекають своїх е, чоловіків.
Угу.
Е, Це безкоштовні є точно. Е, І е, також можна звертатися, ам, наприклад, до е, лікарів первинної ланки, до свого сімейного лікаря. Наприклад, якщо є е, дітки е, там гіперактивні, ваш сімейний лікар може надати вам інформацію про те, як спілкуватися з такою дитиною, е, може е, надати вам ем, е, інформацію, куди ви можете звернутися, до яких груп підтримки, тому що у нас зараз це дуже активно розвивається, е, щоб е, ви не залишалися сам на сам з якоюсь там своєю проблемою і не знали, там, як її вирішити, не знали, куди бігти, то точно лікар первинної ланки, він може і має надати вам інформацію про е, певні ем, там, кола, е, про певні установи, де вам можуть е, допомогти, де можуть збиратися е, там, е, батьки з такими ж проблемами, і це може розвантажувати е, вас, це може надавати, м, ну, якоїсь певної впевненості.
Угу. Фізичне відновлення, да, це сон, прогулянки, так, ем, харчування. Ну, тобто, іноді мами через оце багато справ, да, вони навіть не встигають там якісно поснідати, повечеряти, десь там щось перехоплюють і так далі. А от увага саме на це.
Да, невеликі паузи протягом дня для себе. Ну і якісь легкі фізичні навантаження, да, все одно вони, я розумію, з дітьми це складно, важко, але от саме цей фізичний рух, він дає навпаки відновлення. І а, рух і фізичні вправи, вони дають ще м, розвантаження емоційне. Ми можемо через оці якісь танці, через якісь там а, активні види спорту, да, ми можемо зливати оцей надлишок напруги емоційної, да, ми можемо злитися десь там, да, ну, ми можемо пострибати, да, зі злостю і трошечки от стряхнути з себе оце м, виснаження.
Мгм.
А важливо своєчасно помітити ознаки, а, вчасно звернутися по допомогу і підтримку, тому що е, психологічне таке емоційне, фізичне виснаження, да, воно призводить до депресії. Ну, як наслідок, так, до втрати цього смаку життя, і тоді абсолютно, а, якщо ви справді одна в один, а, ви, вам складніше буде витримувати всі виклики життя, які пов'язані з вихованням дітей і взагалі з якимись побутовими іншими або професійними речами. Тому а, будьте уважні до себе, піклуйтеся про себе, звертайтеся по допомогу.
Ну і навіть якщо ви почуваєтесь добре, і от все те, що ми зараз тут назвали, вас ніяк не стосується, займайтеся профілактикою, все одно. Робіть щось маленьке із того, от, що ми сьогодні сказали, для того, аби, ну, точно убезпечити себе від таких от, е, неприємних почуттів, е, як вигорання.
Бережіть себе.